Квартиранта вбито, співчуваю, звісно. Але хто ж мені борг за проживання віддасть?
Великий борг?
За три місяці. Хоча у нього тих боргів, як собак нерізаних. Сам мені колись зізнався.
А кому ще заборгував, не казав?
Та це ж всі ті онлайн-казиношники. Він же, коли був на реабілітації, ну, після своєї ноги, почав грати. І як всі лудомани, заліз в борги.
А не знаєте часом, у кого Артем міг позичати гроші?
Знаю. Він коли сказав, що йому нічим за хату платити, я на свою голову познайомила його зі своєю подругою, Миросею Гончар. У неї мережа ломбардів. Застава, може, чула? Так він їй сподобався, симпатичний. Ось вона йому й дала позику, а потім ще. Хто зна, скільки він у неї напозичав.
Це, мабуть, її сильно злило.
Ще як? Я б сама з нею зв'язуватися не хотіла. У неї знаєте, скільки зв'язків? Навіть з бандитами.
М, Ще раз, як називається її мережа? Застава?
Угу.